Без санкцій з відновленням виплат. Повернення до служби стало простішим. У мобільному додатку «Армія Плюс» з'явився новий сервіс, який дозволяє військовослужбовцям подати рапорт на повернення до служби після першого самовільного залишення частини С З Ч. Процес займає всього кілька хвилин. Як це працює? Подання рапорту за п'ять хвилин, створюєте цифровий рапорт у додатку. Протягом двадцяти чотирьох годин дане звернення перевіряється. Підтвердження у В С П військовослужбовець має двадцять чотири години, щоб прибути до обраного відділу військової служби правопорядку В С П для оформлення документів. Після підтвердження документів у В С П військовослужбовець отримує припис і допомогу у прибутті до однієї з затверджених сімнадцяти військових частин. Відновлення виплат. Командир частини має сімдесят дві години для відновлення грошового забезпечення та соціальних гарантій. За необхідності військовий може подати рапорт на зміну місця служби також через застосунок. Чому це важливо? Без санкцій після першого С З Ч не застосовуються штрафні заходи. Військовослужбовцю гарантується швидке відновлення на службі та реінтеграція. До того ж, весь процес чітко регламентований, кожний етап супроводжується сповіщенням у додатку з поясненням подальших дій. Для консультацій з правових питань щодо повернення до служби після С З Ч звертайтесь до нас, ми допоможемо розібратися з усіма питаннями.